Зайшов у тредс, інста стало нецікаво. У кого ще так, чи це тільки в мене? Блін, супер Сергулів. Супер сер... Сер... Гулів. Ну ти і crazy. Так тільки в тебе могло статись. Три дужечки. Я вообще, я, я, я у подвійний плюс вайб. Типа плюс-плюс вайб. Супер Сергулєв прям crazy. <laughs> А ще ті, блін. Оце та обіцяться, звісно. Люди діляться на три типи. Розв'язують пакет, намагаються розв'язати, потім все одно рвуть. І відразу рвуть пакет. Гемріелі. Влучно сказано. Знак оклику дужечка. Йосип Драний чудесно. Лайк, лайк. Ні в кого більше немає стілького відчуття, що всі йобнулись. Зіленіалка. Зіленіалка. Так тільки в тебе могло бути. Три дужечки. Crazy. Чотири. Чотири дужечки. Якщо життя це англійська, то я в ньому sociable. Я теж. Ой. Щас, я теж. Ні-ні-ні, ні, дивіться, дивіться. Я теж. Я давно так не сміявся. Мене лякали сімейним життям, а потім, по факту, я живу з крутою дівчиною, нам добре разом, ми їмо, що хочемо, прибираємо, коли хочемо, та граємо у компуктер. А що я, що, а що там за дівчина така крута вообще? Ні, ну, Володимир тоді хуя себе, який крутий. Поди, судячи по фото, подивіться, і репер, і в дубльонки, блядь, леопардовій, і світло фіолетове на нього світить. Хіп крутий.
Ну що ти? Ну як ти там, чувак?
Хочеться простого жіночого поплакати. Cancel за мізогінію. Чоловіки. Е, ні, поплакати це і чоловіче теж. Крапка в кінці, блядь, потому що ні, тут мені пи***. Це репорт. Поскаржитись. Мені не подобається, тому що це гамно, дякую. У мене прокинувся батьківський інстинкт. Захотілося прийти додому п'яним і наригати в коридорі. Я, виходить, батько. Чітко, чітко і чітко. Я не пишу хейтерські коментарі у Threads, ну, намагаюсь. Бо найкраще, що можна зробити з їбанутим постом якогось довбоба, промовчати і залишити його без уваги. Я мовчу тоді.
А, він в очках, він мене не відписав. Да, відправляю. <laughs> Іба чітко, іба чітко получилось. Ха, іба чітко. Оце та іба чітко, блін, клас. Чат, це нормально. В Threads така поведінка нормальна, тому що в Threads сидять всякі, ну, токсичні хуї, ну і пес теж. І вони просто щось там сидять і визирають. Просто там не треба привід, ви поняли? І тут привід не треба, а тут я ще й сміх за кадром включив, оце вже і гумор. Це вже і не образа, це вже і не булінг, це вже гумор, просто ми вже просто пошутили. Ти що, що так не розумієш? Не вживай алкоголь тридцять два на вісімдесят один день. Підтримайте. Що це за математика? Бобри з гівна і палок будують дамби, а ти навіть відносини побудувати не можеш. На, ніхуя не придумаєш смішного на такі пости. Я вибачаюсь, але бачу пост, де пише людина, яка в Польщі, я теж тут, на минуточку, що ніхто з знайомих не в Україні не питав, як вона, через те, що відбувається в Польщі. Мається на увазі те, що залетіло на територію. Мій ах від прочитаного важко передати. Так кого вообще це їб... Господи, прости. Лайкають ті, хто не дивиться телевізор. Хтось знає, куди діваються хрещені, коли ти виростаєш. Народився, мільйон раз сказав, це такий період, помер. Хочу на ручки, а не ось це все. Якщо в коментарях якийсь єбаний мужик написав краще на обличчя, я офую стрім. Я хочу в теплі ніжні обійми, ні, я з вами, черга на обійми. Боже, які все такі жінки, я теж. Що, нема? Так тільки ти подумав, але... Чат, теж, не починайте. Ну, раз так тільки я подумав, то що писать? Вона пише, що хоче на ручки, значить нема до кого, значить хлопця в неї нема, значить мене ніхто не відписав, правильно? Та ні, чат, ну це, подивіться, ну просто дівчина посмажила млинці, запостила їх. Вийшло серце гарного суботнього. Ні, чат, я не хочу їй нічого писати погано. В неї, ну, подиві, вона добра, <laughs> я не хочу. Коли виходжу з дому, діти залишаються, а, у неї чоловік. Ні, чоловік мене відписав, так що не треба. Щоразу тішусь, що можна законно їм казати «закрийтесь». <laughs> Діти, а ну закрийтесь тут. Ладно, Ірина Дубенюк. Ставлю тобі лайк. Валерій Shabunevych лайк поставив. Це ж не просто. Навкруги одні дофамінові наркомані. І метадонові. Ще. Я з Білої церкви. Ну, типа, що дофамінові? Дофамін, ти, ти що собі? Куди ти його собі вводиш там? Та вже, ну, сліпий. Ну, от нікнейм сліпий, він не бачить цієї правди, він не бачить реальних проблем. В інтернеті ти весь такий себе токсик, о, це про мене, ніхуя собі. А в реальному житті боїшся сказати продавчині, що вона м'ясо забагато поклала. Отут от неправда. Неправда, тому що я от коли реально мені треба щось зважити, і мені зважують багато, і питають, ну на десять кілограм більше получилось багато, я кажу, да, багато. І мені відкладають, і навіть коли відклали, і кажуть, а отак нормально, а там все одно багато, я кажу, досі багато. Ну, пода- ну типа, я якщо сказав, типа, триста, і ти мені сказав, відсоси у тракториста, це нормально, но коли я кажу триста грам, мені, пожалуйста, триста грам.
триста десять грам, двісті дев'яносто чотири, но не триста дев'яносто. Alright? Неправда. Ну, ось о, це неправда. Саме ранку я злющий на... Зараз їду в ЦНАП робити всі документи світу. Ахуєть, а що, хто це йому таке завдання дав? А там діди і баби теж злющі, прийдеться з ними дратись. <laughs> Просто смішно. Чат, кому не похуй на квіти, серйозно. На будь-які, на будь-яку кількість, на будь-який вид, кому, на, кому от не похуй. Ко... Ні, хар... ні, дивіться, ладно, просто квіти, зрозуміло, бо вони, наприклад, дають смачний запах, бо, наприклад, на них, ну, там, можливо, гарно комусь дивитись. Кому не похуй саме конкретно на букети там, де мільйон квітів. Ну, от в такому плані. Що це за хуйта? Що значить вообще гештальт? Ти, типа, не закритий гештальт, бо тобі це хтось, типа, подарувати може? Якщо це твій власний гештальт, можеш собі його сама закрити, купи собі квіти. Все, гештальт буде закритий. Чи про що ти говориш вообще, дівчат? Мене нудить чат. Не люблю, коли діти кричать у громадських місцях. У них же немає ніяких реальних проблем. Це я повинен кричати. От тут от підтримую, тут от підтримую, підтримую. Ось все, підтримую. Ну, хто сказав, що я не кричу у громадських місцях? Як? Ну, я кричу. Але людину підтримую. Я сподіваюся, що колись він реально переступить через себе, да, у нього оцей період закінчиться, йому стане, ну, трохи більш якби комфортно самим собою, і він теж почне кричати. Правильно? Тому що не можна тримати емоції в собі. Тіп в один день повіз на Київське море, влаштував романтик, цілував руки, щоб в кінці вечора сказати, що він ні в чому не впевнений. Так а він театра в результаті. Чат, ну, а для чого був цей вступ? Ну, ну що ви пишете крапки? Один лайк, я йду в магазин за кукурузними паличками. Вже дев'ять. Чого мегакенсел? За що? Це тредс, тут люди спілкуються, тут люди не мовчать. Що я, я, от ви прикиньте, що це, це все одно, щоб от була якась двіжуха, група людей стоїть, типу, спілкується, всі там кажуть свої думки, відповідають на думки один одного, і, і я би, я би просто прийшов і такий. Я не, я то, я беру участь, я такий, такий секс був. Та, мені здається, будь-яка компанія людей, і ти от просто якщо будеш весь вечір слухати, про що вони говорять, там по-любому це колись прозвучить. Так тут що, секс був? От, ну, це по-любому хтось спитає. От я спитав.